Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Вирішив поділитися з вами відео. Комусь буде на користь. Дивіться, я купив собі твердотілий накопичувач сі сі ді-шний на двісті п'ятдесят шість гігабайт. Я його поміняв. Ось мій старий жорсткий диск на п'ятсот. І скажу вам, різниця суттєво збільшилась. По-перше, запускаєш не чутно абсолютно. Не напрягає батарею, процесор безшумно працює. Коли стояв на жорсткому, то він було чутно, особливо коли запускається, гудить, гріється. Це одне. Друге. Працювати, от скажу вам, на сто відсотків, три рази це сто відсотків, а може і в п'ять разів він став скоріше. І ігри почав без лагів. Тобі ж, друзі, порада, змінюйте ваш, якщо у вас стоїть H D D, на сі сі ді. І що я хочу ще зробити? Чому я записую ще це відео? Я купив собі цей переходничок. Хочу, друзі, зробити собі зовнішній накопичувач. Він вставляється, під'єднується до П К, і у вас буде зовнішній накопичувач. Сюди можна скидати всю інфу. Ну, наприклад, там відео, музику, ну, все, що вам таке, що не треба вам на сі сі ді-шному, наше його напрягай, хай він у вас буде суто для роботи. Захотіли, від'єднали його, відложили, під'єднали, працюєте, завантажуєте. Додаткова гіги пам'яті буде у вас. І оце ж чехол оцей, якщо ви, друзі, не хочете купляти собі, або на що воно вам треба, якби. <laughs> Ну, це моя думка. Витрачати пару сотень гривень на бокс для, для аш ді ді-шного, то я зроблю отак. Він якраз сюди підходить, вставляється. Я його просто акуратно так обрізав ножицями, верхній зрізав, дістав той диск, поставив, і ось цей він прекрасно сюди підходить, друзі. Все захищено абсолютно, можна його так зрізати. Під'єднуєте тут проріз, робите, під'єднуєте, і у вас буде готовий чехол, боксик такий. Так що, і зараз буду пробувати це все під'єднувати, що воно покаже, як воно вийде. Потім зніму відео, закину. Гарного дня!